Держава. Володимир Хін. Уривок із книги. Інтерв'ю Анатолія Петровича Жуковського, політика, духовного наставника, творця Інституту національної ідеї у місті Рівному. 14 вересня 2025 рік. Інтерв'ю. Питання до Анатолія. Що необхідно зробити для покращення життя людей та зміцнення держави? Почнемо з того, що ці дві речі – покращення життя людей і зміцнення держави – частково пов'язані між собою. Тому ці два питання можуть навіть конфліктувати між собою. Отже, варто розглядати питання покращення життя людей у державі окремо від питання зміцнення самої держави. Але мені здається, що ці два питання все ж перетинаються у реальному житті. Адже люди живуть не абстрактно, вони об'єднані певною територією, обмеженою кордонами, і це утворює країну, наприклад, Україну, Америку або Францію. Форма управління, традиції, політична система – усе це впливає на різноманітність життя людей. Якщо форма управління є досконалою і прогресивною, вона покращує життя громадян. Вона також удосконалює сам державний механізм. У певній мірі це стосується й України. Якщо говорити про нашу державу, то сьогодні ми маємо цілий клан і клас державних службовців, які, по суті, функціонують задля покращення власного життя. На жаль, в Україні склалася парадоксальна ситуація. Державний апарат працює не на благо народу, а на покращення особистого добробуту чиновників. Отже, якщо ми говоримо про Україну, існує протиріччя між державою і людьми. Це не конфлікт між країною і людьми. Адже сьогодні українські воїни воюють саме за свою країну, але не за свою державу. Бо довіра до верховної влади майже нульова.
Говорячи про покращення життя українського народу, ми неминуче виходимо на питання державної форми управління, яка вона є і якою має бути сьогодні. Зараз Україна займає антирейтингові позиції за рівнем розвитку економіки, ВВП, індексом щастя, а також має один із найвищих рівнів корупції. І все це не може списувати лише на війну. Отже, у державі справи не є добрими. Життя людей не покращується, а погіршується. Толерантність до органів державної влади практично нульова. Відповідно, гармонійне, щасливе та заможне життя людей значною мірою залежить не лише від самих громадян, а й від того, наскільки держава сприяє цьому процесу. Сьогодні держава свої функції в цьому напрямку не виконує. Якщо говорити філософською мовою, то постає питання, для чого створюється держава Україні, де живе народ? Ми часто плутаємо ці два поняття – країна і держава. Країна – це народ, територія, культура. Держава – це апарат управління, чиновники, представники влади, яких народ найняв на роботу та платить їм зарплатню зі своєї кишені, делегуючи їм відповідальність дбати про людей і про саму державу. Для того, щоб покращити життя українського народу, існує дуже прямолінійний і простий логічний висновок. Потрібно змінювати органи державної влади як систему управління. На сьогодні ця система органів управління не дбає про людей і, по суті, є антинародною, адже не виконує своїх функціональних обов'язків. Доказом цього є постійне погіршення рівня життя населення. Якщо ми справді хочемо покращення життя українського народу, треба не просто змінювати владу, а перебудовувати саму систему. Нам не потрібно чергове перезавантаження чи косметичні реформи, бо більшість реформ в Україні – це лише псевдореформи. Лише невелика частка з них, як от реформа органів ДАІ чи створення об'єднаних територіальних громад, може вважатися позитивною.
Отже, нам потрібно не оновлення старої влади, а створення нової системи управління на зовсім інших принципах. Інакше, як би ми не займалися косметичними змінами, нічого хорошого не вийде. Це можна порівняти з огірком, який кладуть у розсіл. З часом він, неминуче, стане солоним. Отже, необхідно заснування держави на нових засадах. Це означає, що ми маємо побудувати політичну систему від місцевого самоврядування до президентської гілки, нову, досконалішу, ефективнішу. Створюючи таку модель, креативну управлінську систему, потрібно відповісти на три базові питання. Перше. Що зі старою управлінською системою є добрим і досконалим, що варто перенести в нову модель державного управління? Тобто ми беремо зі старого лише найкраще. Друге. Які елементи старої системи є токсичними, не повинні потрапити до нової держави? Тут необхідно зробити глибокий аналіз і встановити фільтри. Приклад. Коли Порошенко став президентом, йому подали два проекти законів. Один про заборону партії, інший про люстрацію. Він обрав люстрацію. Але серед державних службовців були й хороші, і погані, а зачепило всіх без розбору. Третє. Що потрібно створити нового, щоб проект нової держави України був креативним, цілісним і унікальним? Саме це ключове питання. Тут ми маємо створити те, чого ще й не існує у світі. Для цього, на мою думку, необхідно зібрати команду з 50-100 українських духовно-моральних інтелектуалів, які розроблять цей проект. Протягом 3-5 днів у форматі ігрової сесії можна було б опрацювати ситуацію та виконати приблизно 2/3 роботи. Третя частина найголовніша. Вона передбачає створення нових креативних ідей, що стануть основою моделі нової держави Україна, держави, якої ще не було, але яку ми можемо створити самі. Тільки тоді ми зможемо здійснити справді прогресивне перезаснування держави на нових засадах і основах.
І ці засади мають бути духовними, моральними й людяними. Ми повинні будувати не просто новітню державу Україну, а нову цивілізаційну модель для себе і для всіх народів світу. Це базова ідея. Така новітня цивілізаційна модель передбачає створення того, що ще не існує у світі. І якщо ми це зробимо, а я свято вірю, що ми це зробимо, працюючи в цьому напрямку, тоді ми збудуємо нову державу, здатну здійснити справжній прорив, не гірший, ніж той, що свого часу відбувся у Сінгапурі, Японії, Південній Кореї та інших успішних країнах світу. Що означає цей прорив? Справа в тому, що зараз Бог дає нам шанс. Шанс стати не просто сучасною, потужною та технологічною державою, а новітньою українською цивілізацією, лідером Східної та Центральної Європи. Навколо нас можуть об'єднуватися різноманітні економічні і військові блоки. Ми можемо використати цей унікальний історичний шанс упродовж найбільших 3-5 років, а протягом 10 років побудувати країну за чітким стратегічним планом. Але це можливо лише тоді, якщо ми створимо проект «Дорожню карту», який не буде схожий ні на що, що існувало раніше, ні в Україні, ні у світі. Це має бути абсолютна новизна. Саме тому я називаю її цивілізаційною українською моделлю. І що найважливіше, світ сьогодні потребує такої моделі. Світ переживає кризу. П'ята система, капіталістичний соціально-політичний устрій держав, перебуває на межі розпаду. Ця криза, на мою думку, триватиме ще близько 30-50 років. У надрах цього розпаду поступово народжуватиметься шоста соціальна політична формація – цивілізаційні держави. І саме Україна може стати прикладом для народів світу, прикладом мирного, процвітаючого, толерантного життя.
Дипломатія в новому світі має вирішувати більшість проблем, і їх стане дедалі менше. Через гармонійні взаємини ми зможемо перейти до матеріального добробуту для всіх, а відтак до правильних людських відносин, життя у мирі та злагоді. Мета органів державної влади має бути щастя людини, а основна теза – цінність людського життя. Це і є базова цінність. Крапка. Отже, головна мета новітньої держави Україна – створити духовно-моральне суспільство, у якому людина буде щасливою, заможною та здоровою, фізично, морально, інтелектуально і культурно. Друге питання. Яка форма правління має бути в державі, на твою думку? Мені дуже подобається вислів Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великої Британії часів Другої світової війни. Демократія – це не найкраща форма управління у світі, але кращої людство поки що не придумало. У світі існують різноманітні форми правління. Наприклад, існують різні форми правління: парламентсько-президентська, президентсько-парламентська, президентська, фактично авторитарна, без дієвого парламенту, унітарна і багато інших варіантів. Я вважаю, що демократія була найкращою формою правління в 18-19 сторіччях. Однак уже на початку ХХ сторіччя в ній з'явилася пастка, коли засоби масової інформації почали активно впливати на свідомість і світогляд людей. З появою менеджменту та рекламу почали використовувати технології маніпуляції свідомістю покупця. І згодом ці фішки взяли на озброєння політики. Рекламні технології стали політичним інструментом для досягнення своїх цілей. Далі більше. Великі компанії почали скуповувати засоби масової інформації. І сьогодні політичні партії у більшості країн світу володіють потужними технологіями маніпулювання масами.
Приблизно 90% населення піддається інформаційному впливу та маніпуляціям, і лише 10-20% людей залишаються самодостатніми та здатними не піддатися інформаційному зомбуванню. Наприклад, коли політична партія в Україні має всеукраїнські ЗМІ і бере участь у виборах до Верховної Ради, вона просуває своїх кандидатів через інформаційний вплив. У результаті ми отримуємо штучно сформований вибір, коли людям пропонують голосувати за принципом «це погано, але інше ще гірше». Саме тому країна, яка посідає четверте місце у світі за природними ресурсами, залишається бідною. Країна багата, а народ бідний, бо олігархи скупили засоби масової інформації і таким чином до влади приходять олігархічні ставленики. Я вважаю, що сьогодні демократична форма правління стала недосконалою, оскільки вона вже не служить інтересам народу. Отже, Україні потрібно створити іншу форму управління, нову державницьку модель. Я переконаний, що ця модель не повинна бути ні диктаторською, ні авторитарною, ні капіталістичною, ні соціалістичною, ні комуністичною. Вона має бути багаторівневою, делегованою системою управління, побудованою на основі прямого виборчого права. Перш за все, потрібно зробити референдуми постійним і масовим інструментом врахування думки народу. Це перша теза. На місцевому рівні, у селах, громадах, ОСББ, територіальних об'єднаннях вибори повинні проходити по місцю проживання, де люди знають одне одного особисто. Наприклад, є територіальна громада з 3 вулиць, 5 будинків або державна установа, як от лікарня. Серед приблизно 200 виборців, які щодня спілкуються і добре знають одне одного, обирається один депутат до місцевої чи селищної ради. Це буде перший рівень влади, побудований за принципом особистої довіри, коли громада обирає людину, яку всі знають, якій довіряють, яку вважають професійною, порядною і патріотичною. Таким чином обирають кращого серед кращих, розуміючи, що він справді буде служити людям, але не собі.
Рада для депутатів є постійним місцем роботи, за яку вони отримують заробітну плату. Попередню роботу, якою займалися раніше, вони залишають. Це рада першого рівня, перед обранням до якої кожен кандидат проходить 3-4-місячні спеціалізовані курси, щоб підвищити свій професійний рівень та управлінську компетентність. Депутат обирається терміном на 5 років і розподіляється за напрямами діяльності у виконавчі комітети, аналог сучасних виконкомів. Фактично відбувається перетрансформація влади, коли лікарі займаються медициною, економісти – економікою, педагоги – освітою, юристи – правовими питаннями. Люди працюють у своїх комітетах з 9 до 5. Це їх основна робота, за яку вони отримують офіційну заробітну плату. Згідно з Конституцією, далі відбувається другий етап виборів. Депутати першого рівня зі свого середовища обирають депутатів другого рівня до районних і міських рад. Це кращі з кращих, і принцип залишається той самий – професійність, довіра, відповідальність. Після року роботи відбудовуються вибори до обласних рад. І так послідовно, крок за кроком, на четвертий рік країна доходить до нового складу Верховної Ради. Тут передбачається двопалатна структура парламенту. Нижня палата складатиметься з делегатів обласних рад. Це буде законодавча палата, яка може також частково переобрати на себе функції Кабінету міністрів, хоча цю ідею ще слід детальніше продумати. Та верхня палата має складатися з людей духовного авторитету та високої громадської довіри. В Україні 25 областей, і від кожної області прямим голосуванням на референдумі обирають 4 депутати Верхньої палати. Ці депутати не є законодавцями у прямому сенсі, їхнє головне завдання – контрольна функція. Вони мають постійне місце роботи та здійснюють нагляд за діяльністю місцевих органів влади, щонайменше обласного рівня. Їхня місія – перевіряти відповідність рішень і законів інтересам народу та територіальних громад.
Верхня палата не має права законодавчої ініціативи, але має право вето. Якщо вона вважає, що ухвалений закон суперечить інтересам людей, вона може накласти вето. Якщо 2/3 складу Верхньої палати голосують проти сумнівного закону, він вважається антинародним і не набуває чинності. Таким чином, створюється система взаємного контролю, що унеможливлює узурпацію влади і робить її більш збалансованою. Судова виконавча гілка. У судовій і прокурорській системи має діяти право двох підписів. Наприклад, міністр призначає державного службовця на відповідальну посаду, але окрім його підпису необхідний другий підпис представницького органу територіальної громади. Це буде підпис довіри, що засвідчує згоду громади з призначенням посадовця. Ця модель дозволить створити нову архітектуру влади, побудовану на реальній участі громадян, професіоналізм та духовно-моральних принципах, де влада служить народу, а не навпаки. Що стосується правоохоронних і судових органів, то тут необхідно запровадити правило двох підписів. Наприклад, у Рівненської області міністр призначає начальника поліції. Обов'язково має бути другий підпис – підпис довіри громади, адже цей керівник проходить працювати саме на її територію. Він отримує владні повноваження і може зробити багато, як хорошого, так і поганого. Щоб уникнути зловживань, громада, затверджуючи його своїм підписом довіри, має також право відкликати цей підпис у будь-який момент. Таким чином, один підпис міністра не є дійсним без підтвердження громади. Це коротко про систему органів влади. По суті, це представницька багаторівнева система, де кожен наступний рівень делегування від району до області і до верховної влади проходить через певне сито довіри. Після певного періоду роботи люди таємним голосуванням дають оцінку діяльності своїх представників. З кожним новим рівнем голосування відбувається природний відбір. Він стає інтелектуальнішим і професійнішим, ніж попередній.
І саме таким чином ми отримуємо реальну можливість обирати кращих із кращих. Приблизно так я бачу цю систему. Що ж до президентської влади, то це окрема тема, і в мене є власне бачення. Я вважаю, що президента мають обирати дві палати парламенту. Перша палата – загальним голосуванням не менш ніж 2/3 складу, таємним голосуванням. Тобто президента обирають із-поміж себе, адже ці люди вже пройшли шлях від низових рівнів влади до верхніх і добре розуміють, як функціонує система на кожному етапі. У такому випадку ми матимемо професійне сито влади, де кожен рівень відбирає найгідніших. Таким чином враховується думка людей, зберігається принцип народного делегування, і в результаті ми отримуємо професійний, компетентний і відповідальний уряд. Я за професійний уряд.